1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми завершуємо вивчення розділу множення і ділення в межах тисячі частини величини. Сьогодні продовжимо виконувати ділення з остачею, а також перевіряти правильність цього ділення. Які остачі можна отримати при діленні на 6? Якщо ми ділимо на 6, то 6 – це дільник, і остача має бути менша за дільник. Тобто дільник більший. За які числа 6 більше? За 1, 2, 3, 4 і 5. Отож, при діленні на 6 остачею може бути 1, 2, 3, 4 і 5. Завдання 2. Обчисли за зразком. Розглянемо зразок. 24 поділити на 3 буде 8. Це табличне ділення. 25 поділити на 3 теж буде 8. Остача 1. Коли ми ділимо 25 на 3, ми ділимо 24 на 3, буде 8. А від 25 віднімаємо 24, остача 1, бо 25 більше за 24 на 1. Отож, 45 поділити на 5 буде 9. А 47 поділити на 5 теж буде 9. А остача 47 мінус 45 – 2. 36 поділити на 4 буде 9. А 39 поділити на 4 також буде 9. Остачу шукаємо 39 мінус 36. 3. 49 поділити на 7 буде 7. 53 поділити на 7 теж буде 7. І остачу шукаємо, віднявши від 53 49. 4. 24 поділити на 6 буде 4. 29 поділити на 6 теж буде 4. Остачу шукаємо від 29 віднявши 24. Остача буде 5. З усіх чисел, менших від 19, знайди найбільше, яке ділиться без остачі на 3, 4, 5 і 6. Використовуючи цю інформацію, поділи число 19 на 3, 4, 5 і 6 за зразком і зроби перевірку. Отож, давай згадувати. Серед чисел від 1 до 19 згадай найбільше, яке ділиться на 3 без остачі. Це число 18, буде 6.
Із чисел від 1 до 19 знайди найбільше число, яке ділиться на 4 без остачі. Це число 16, буде 4. Серед цих чисел знайди число, яке ділиться без остачі на 5. Найбільше з них – це число 15. Буде 3. І серед чисел від 1 до 19 знайди найбільше, яке ділиться на ціло на 6. Це число 18, буде 3. Тепер, використовуючи цю інформацію, будемо виконувати ділення. 19 поділимо на 3. Буде 6. Із 19 ми беремо 18 і ділимо на 3. Буде 6. Остачу шукаємо від 19 віднявши 18. Остача буде 1. Перевіримо. Щоб перевірити ділення з остачею, ми що робимо? Дільник і неповну частку перемножуємо, а остачу додаємо. І в нас виходить 3 множимо на 6 – 18, плюс 1 – 19. І в нас виходить наше ділене 19. Отже, ділення з остачею ми виконали правильно. Наступне 19 поділити на 5. Із 19 ми беремо 15 і ділимо на 5, буде 3. Тепер шукаємо остачу. Від 19 віднімаємо 15. Буде 4. Тепер перевіримо. 5 і 3 помножимо. Остачу 4 додамо. 5 множимо на 3 – 15, плюс 4 – 19. У нас вийшло ділене. Отож, ділення з остачею ми виконали правильно. Тепер 19 поділимо на 4. Із 19 на 4 ділиться 16. Буде 4. Тепер від 19 віднімаємо 16, остача буде 3. Перевіримо. Дільник і неповну частку помножимо, остачу додамо. 4 множимо на 4 – 16, плюс 3 – 19. У нас вийшло наше ділене. Отож, ділення з остачею ми виконали правильно. І останнє. 19 поділимо на 6. Із 19 на 6 ділиться 18. Буде 3. Щоб порахувати остачу, ми від 19 віднімемо 18. Остача 1.
Перевіримо. Дільник і неповну частку помножимо, остачу додамо. 6 множимо на 3 – 18, плюс 1 – 19. У нас вийшло наше ділене, отож ділення з остачею ми виконали правильно. Завдання 4. У нас є рівність. 258 – це 17 помножити на 6 плюс 3. Ця рівність істинна, тобто правильна. У нас є два запитання. Яку неповну частку та яку остачу ти отримаєш при діленні числа 258 на 17? Цей запис нам допоможе. Якщо 258 у нас вийшло, коли ми 17 помножили на 16 і додали 3, то 16 це буде в нас неповна частка, а 3 буде остача. І ця істинна рівність ніби перевірка цього ділення. Для того, щоб перевірити ділення з остачею, що ми зробимо? Дільник і неповну частку помножимо і додамо остачу. Такий запис у нас і є в рівності. Тепер друге запитання. Яку неповну частку та яку остачу отримаєш при діленні 258 на 16? Так само, коли ми 17 множимо на 16, а 258 ділимо на 16, то буде 17. І остача 3. Як ми перевіряємо таке? Множимо ось наш добуток. Від переставляння множників добуток не змінюється, так? Плюс остача. Ось вона. Отже, оця рівність істина нам допомогла знайти частку 258 і 17 і 258 і 16. Завдання 5. Нам треба порівняти задачі та розв'язати їх. Читаємо задачу ліворуч. На голубому фоні. Учень мав 80 гривень і витратив 1/4 цих грошей. Скільки гривень він витратив? У нас є гроші 80 гривень, і учень витрачав ці гроші, витратив 1/4. Нам треба знайти, скільки це гривень. Тобто нам треба знайти частину від числа в цій задачі. Читаємо задачу праворуч, на жовтому фоні. Учень витратив 80 гривень, що становило 1/4 грошей, які він мав. Скільки грошей він мав?
Отже, у нас є 80 гривень. Це 1/4 всіх грошей. Нам треба порахувати гроші, що в нього були. Отож, у нас є частина 1/4 і її величина 80 гривень. Нам треба знайти число, 1/4 якого дорівнює 80 гривень. Отож, розв'язуємо задачу 5 першу. Якщо учень мав 80 гривень і витратив 1/4, скільки це він витратив? Як знайти 1/4? Поділити. Буде 20 гривень. Отож, учень витратив 20 гривень. Розв'яжемо задачу другу. Учень витратив 80 гривень, що становило 1/4 грошей, які мав. Скільки грошей він мав? Тобто 1/4 грошей – це 80 гривень. То всі гроші, які були у хлопця, у 4 рази більші, ніж 80 гривень. Отже, 80 множимо на 4 буде 320 гривень було. Порівняємо ці задачі. У першій задачі нам треба було знайти частину від числа, і тому ми виконували ділення. У другій задачі нам треба було знайти ціле число за величиною його частини, тому ми множили. На малюнку зображено плитку шоколаду. Скільки розломів треба зробити, щоб поділити її на окремі часточки? Зупини відео, візьми простий олівець і попробуй порахувати розломи самостійно. Отож, нам треба буде зробити розлом 1, 2, 3, 4 і 5. Потім у кожній цій частинці, там де по 3 шматочки, треба зробити окремий розлом. Тобто 1, це наскільки вже було 5, так? Значить, це вже 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 розломів треба зробити, щоб поділити цю плитку на окремі часточки. Це твоє домашнє завдання. Завдання 6 схоже на вправу 2, а завдання 7 схоже на завдання 3, яке ми виконували на уроці.
Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми з тобою виконували ділення з остачею, а також перевіряли його правильність. Ми розв'язали дві задачі і порівнювали їх. Одна була на знаходження частини від числа, а друга на знаходження числа за величиною його частини. Розв'язали цікаву задачу, а також вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.